17 березня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 6 ударів по районах зосередження рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 2 райони зосередження особового складу рашистів та одну позицію розгортання їх засобу протиповітряної оборони.
На Запоріжжі в тимчасово окупованому кацапами Бердянську пролунали вибухи. У тимчасово окупованому кацапами Криму вибух пролунав в районі села Перевальне Ангара, де дислокується військова частина рашистів. Між населеними пунктами Ішунь та Воїнка кацапи розпочали будівництво фортифікаційних споруд та окопів. До виконання робіт примусово залучається цивільне населення на безоплатній основі.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому місті Сватове Луганської області в одній з будівель, яка знаходиться в східній частині міста, розгорнуто новий шпиталь рашистів. Наразі там перебуває близько 30 важкопоранених песиголовців, які були завезені туди протягом останніх 2 діб. Загалом відзначається збільшення кількості важкопоранених рашистських військовиків, евакуаційних рейсів на територію РФ побільшало з 2 до 3 на тиждень. До обслуговування поранених кацапів залучають місцевих жителів, які мають хоч якусь медичну освіту.